Сидимо, відпочиваємо. Я каву п'ю. Вівчарка мій на охрані, як завжди. Вирішив з вами побалакати. Отдыхай, отдыхай, собачка, все хорошо. Так, хлопці, всім привіт гостям, підписникам, хто просто забрів на канал. Таке відео коротеньке. Собственно, відео це для підписника, для Миколи. Зробив я вам ваш заказ. Ну, не весь. Зараз розповім. До речі, є такі закази, за які краще не братись. Зовсім краще не робити, чим робити. Краще полежати рядом з цуциком. І дядько класний. І постійно в них якісь трабли. Перший раз він мені прислав заготовку ось цю. Це було кусок на піввісі там з комбайна, неважливо. Кусок металу він прислав, зробіть моркву. Я взявся, та їй 2 дні гриз. Вона була чи кальона, чи що. В общем, зробив, все, дядько доволен. Це вона до мене приїхала на переробку. Ну, тобто я її переточив. Звісно, що коли інструмент працює, його треба підправляти. Все підправив, з цим понятно. Дядько доволен. Ну, взагалі-то тим виробом. Все. Каже, кумові треба. Чи сусідові, чи сватові. Отаку. Зробили таку. Кумові чи сватові. Все тут грає. Все, діаметр 90. Ця 80, ця 90. Та що вона таке? Ну мені каже, треба ще. Треба ще і треба, щоб була 120. Це ми дійшли до того, що краще не братись. Кажу, давайте зробимо. Я спробую. Ну, а чо ні? Чо не спробувати? Людина гарна. Все. В общем, спробували, вийшло такое. Вийшло такое, тобто не вийшло. При такій довжині діаметр 120.
Все, думав, думав, ну треба скорочувати. Ладно, трошки скоротили цим поясочком. Там різкий перепад, переход і трохи тупіший угол. На цьому пояску трохи тупіший кут. Тут більш гостріший кут. О, ну все, вийшла вона на діаметр 120. Замордувався я з нею. І трошки, ну я просто знаю, що дядько буде робити, що конкретно він ними буде драти. І трошки зробив такий апгрейд. Тобто не робив я її дуже гостро, бо воно йому не треба. Це як дрова людської, тобто здорової людини, як чурки там порізані, все, щоб воно гостренько було, щоб вкручувалось. Дядько дре пні дубові. В общем, ну, він з того носика зламає пнем. Все, зробив я тут йому заход. Все спробував, все закручується, все на 120. Все понятно. Ай, блін, порізався. Ну нічого, так буває. Так, що ми йому ще зробили? Зробили дві гайки з лівою різьбою, крок, вірніше 30, крок 3, різьба ліва. Зробили дві отаких блінчика. Це посадка під маховик. Це він буде сюди отак от надівати. До речі, воно тугенько там, легонько, легонько молоточком надо, не буду насовувати. Це воно надінеться аж сюди, поприварюється, це буде маховик братися. Все, і це ж вкручується сюди. Та є, воно важке однією рукою. Та, я ж не в ту сторону крутю, господи ж, сам же ж сказав, що різьба ліва. Короче, воно вкручується, вкручується від руки, підпирається гайкою. Все, це я все йому зробив. До речі, в оцій моркві теж різьба відтіля нарізана, то різав не я. Я зробив те, що мене просили. Щоб під цей вал підходило це і гайки. Все, з цим понятно. В общем, і попросив він мені ще зробити вал. Такий самий, та не такий. На 150 мм довше, шліци під трактор, там під щось неважливо. В общем, робив я його робив, я його спортив.
Робити я його більш не буду. Бо тут фішка в чому? Тут довжина проточки. Там виходить близько 450 мм. Це посадка плаваюча під підшипник. Тобто підшипник должен тут йорзати. Я такого зробити не можу. Не можу. Все, від цієї роботи я відмовляюсь. О, так що прийдеться дядькові шукати. Ну, це треба шліфувати. Ну, в станку ти так не зробиш. Або шкурками наждачками, а ще під це саме і різьбу ні. Все, вибачте, Микола, краще не робить. О, а оце зараз попакую. Подзвоніть мені, коли подивитесь відео. Так, а де ще одна шайба? А, ось, ну да, дві. Все, цей заказик ваш готовий. Це ось ще один підписник заказав. Ну тут крок 12. Теж двохзахідна, діаметр 60. Ну ось так, якщо між ними поставить, разница, так сказать, на лицо. В общем, кого цікавить такі штучки. Там вали під дровоколи, конуса. Ось мої контакти. Хоч цей, хоч цей. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Все. Мені лайк. Вам теж лайк. Все, дякую за перегляд.